Минулої доби у Костянтинівці окупанти поранили дев'ятирічну дитину, повідомляють у Донецькій обласній прокуратурі. Близько 10-ї ранку росіяни обстріляли місто з артилерії. У дівчинки перелом плеча, закриті травми грудної клітини і живота, рвані рани ніг. Осколкове поранення ноги отримала і 57-річна жінка.
Стан дитини стабільний і вже евакуюємо до сусідньої області, де буде надаватись необхідна медична допомога. Пошкоджено 16 фасадів приватного сектору будинків і знову ж таки газогін.
17 червня окупанти вбили двох жителів Донеччини на Волноваському напрямку у селах Богоявленка та Новоукраїнка, повідомляє Павло Кириленко. Під обстрілами російської армії також опинилися Максимівка, Нетайлове, Рай-Олександрівка, Торецьк та Авдіївка.
За добу біля 22 масованих обстрілів відбулось в центральну частину міста, так і в стару частину міста. Били і з ствольної артилерії, і градами, і мінометами. Вчора відбувся авіаракетний удар в стару частину міста. Дякувати Богу, нема ні поранених, ні загиблих за минулу добу. 1728 осіб залишається в місті. За минулу добу вивезли всього одну особу.
Російська армія зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Протягом доби понад два десятки бойових зіткнень.
На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Степового та Авдіївки. Завдав авіаударів в районах Сухої Балки та Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Степове, Тоненьке, Первомайське, Авдіївка, Веселе та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка.
Триває евакуація з Донеччини. Напередодні місцеві рятувальники допомогли виїхати 72 людям. Анастасія Дашко, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.